Більше не слуга народу. Нардепу Андрію Холодову довелося написати заяву про складання повноважень. Причиною цьому стало чергове розслідування журналістів проєкту «Схеми». З'ясувалося, Холодов виїхав з України у січні двадцять третього і з того часу на батьківщині більше не з'являвся, навіть попри обов'язок ходити на роботу на засідання парламенту. Нардеп був заступником голови комітету ВРУ із питань фінансів, податкової та митної політики. А у позаробочий час, за інформацією тих же журналістів «Схем», тісно дружив із путінською кумою Оксаною Марченко. Його дружина нібито є дизайнеркою одягу Марченко, а сам Холодов – її кум. І хоча свого часу факти родинних зв'язків із сім'єю Медведчука не стали приводом для виключення із партії, Холодов старанно над цим працював протягом всього свого перебування при владі. У вересні двадцять другого журналісти «Української правди» зустріли його у Відні біля родинного маєтку. Тоді все, що він сказав, у Відні з особистих причин. Та скільки завгодно, але жодні особисті причини не мають заважати народному обранцю виконувати свою роботу, за яку той отримує гроші. До того ж, умови для всіх однакові. Чоловіки призовного віку за кордон не виїжджають. От просто уявіть, ви посеред робочого дня збираєте речі і кажете шефу: у мене особисті причини, я у Відень. А Холодову це кілька разів сходило з рук. У «Слузі народу» тоді коментували мандрівку нардепа як гуманітарну місію. Загалом же лише за минулий рік, згідно з розслідуванням, депутат брав участь лише у половині голосувань у сесійній залі. А засідання ВРУ із питань фінансів, податкової та митної політики відвідував онлайн. Холодов частенько виїжджав та пропускав засідання парламенту і до початку повномасштабної війни. До прикладу, перед закриттям авіасполучення через пандемію ковід він виїхав карантинити на Кіпр і не повертався навіть після звернення президента Зеленського до українських громадян із закликом повернутися в країну через закриття кордонів. Та зрештою, після того, як Володимир Зеленський різко висловився щодо нардепів, що виїжджають за кордон відпочивати, Холодова таки виключили з партії «Слуга народу». А заява про складання повноважень буде розглянута на найближчому пленарному засіданні.